Друзі, усім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати поліморфізм.
Ну і звісно, у вас є питання, що таке поліморфізм. Поліморфізм – це коли один і той самий код може працювати по-різному в залежності від ситуації або вхідних параметрів. Бувають два види поліморфізму – це статичний поліморфізм та динамічний поліморфізм. Давайте спершу розберемо, що таке статичний поліморфізм. Давайте згадаємо нашу каву-машину. В нас є метод приготування кави. І у вхідні параметри до нашого методу ми можемо передавати е, різні значення, і ці різні значення по-різному в нас в методі використовувати. В даному випадку те, що ми передаємо string bobType і одразу даємо йому значення какао, говорить нам про те, що цей параметр він, він не є обов'язковим, і ми можемо або задавати bobType, коли ми його будемо використовувати, або ні. І в залежності від цього bobType, так, будуть в нас виводитись різні значення. Давайте перевіримо, як це буде працювати. Давайте створимо зараз нашу кофі-машину і цей метод викличемо. Ось. Тобто ми можемо викликати цей метод взагалі без какао-бобів, і в нас буде по замовченням какао, так? Але можемо один і той самий метод, тобто назва буде така ж сама, як і була, додати наш параметр bobType, написати сюди е, щось інше, давайте, не знаю, black напишемо, запустимо. І тепер ми вже бачимо, що в нас виводиться спочатку какао, так, бо ми його вивели першим, а потім в нас вже виводиться ось black. Тобто ось це приклад статичного поліморфізму. Чому статичний? Тому що ми вже е, до етапу компіляції, до етапу запуску і роботи програми вже знаємо, що в нас є метод makeCoffee, і він може приймати в себе різні значення та поводити себе по-різному. Тобто може бути bobType, може bobType не буде. Тобто це є таким прикладом опціональних параметрів. Також опціональні параметри можна писати ще е, іншим чином. Ми можемо е, в bobType задати, наприклад, null. Тоді взагалі його можна не писати. Тобто можна писати дорівнює null, це вже з прикладу null safety, е, бо можемо не писати null. Так, е, в наші bobType ми можемо взагалі прибрати фігурні дужки. Тоді в нас не буде іменованих параметрів, ми не зможемо писати bobType.
І ось це ми розібрали з вами те, що можна робити з фігурними дужками, так, а ще можна прибрати фігурні дужки. Тут, виходить, ми записали параметр, так, який ми можемо передати, і вже е, цей параметр потребує обов'язково чимось бути заповнений, оскільки фігурних дужок в нас нема. І от як бути в такому випадку, якщо це без фігурних дужок, але цей параметр може бути, а може і не бути, то нам ми можемо скористатися такими квадратними дужками. Тобто, що таке квадратні дужки? Це можливість зробити цей параметр опціональним, але без фігурних дужок. Тобто ми не будемо писати ім'я, от це як ми писали двокрапка bobType, але ми можемо водночас і або задати цей параметр, або не задавати. Бо без квадратних дужок наш поліморфізм все одно просить щось сюди заповнити. Навіть якщо там ми нічого не хочемо писати, ми все одно маємо написати. Але бувають ситуації, де ми нічого не маємо писати, і хай воно собі працює саме. Тому от такі ситуації. І так, підсумовуючи, статичний поліморфізм дозволяє нам зробити якусь спільну поведінку об'єктів, але враховуючи різні вхідні параметри. Тобто якась частина в нас завжди залишається спільною, а якась частина є залежною від наших вхідних параметрів, але в цілому наш метод від цього не міняється. Тобто, якби не було цього поліморфізму, як би нам треба було робити? Ми б зробили make coffee with там, cacao bobs, або там make coffee with bobs, і тоді б ми передавали bob type, або було б make coffee without bobs, і тоді б ми нічого не передавали, і так далі. Ну, тобто було б багато різних методів, і вони б всі називались по-різному. І це було б не дуже зручно, бо, в принципі, ці методи роблять одне і те ж саме, тому в таких ситуаціях простіше скористатися поліморфізмом, дати можливість десь в якихось маленьких ситуаціях цьому методу поводити себе по-різному, але в цілому структура методу залишається такою, яка вона і була. І також є приклади динамічного поліморфізму. Динамічний поліморфізм, він є, на мій погляд, більш цікавішим. Він дозволяє прямо в процесі виконання програми робити з різними об'єктами різні дії, але при цьому працювати з цими об'єктами як з одним. Звучить складно, але давайте спробуємо зробити це на практиці. От дивіться, ми на минулому уроці з вами створювали різних робітників. І так, давайте згадаємо ієрархію класів з нашого минулого уроку. В нас є worker, робітник, в нас є директор. І коли ми вивчали наслідування, ми зрозуміли, що вони всі наслідуються від персона. Тобто worker є персоном, і директор так само є персоном.
І що нам це дає? Нам це дає можливість якраз примінити до цих людей динамічний поліморфізм. Яким чином? Давайте уявимо, що е, і директор, і воркер попрацювали, директор зі своїми бумажками та поїв гарних там котлеток і всього іншого, а воркер поносив ящики, вони всі втомилися, і вони хочуть піти на обідню перерву. Давайте ще так. Тобто директор ще додатково щось хоче поїсти на обідній перерві. І воркер так само. Тобто йти на обідню перерву вони мають одинаково, тому що і воркер, і директор, всі вони є людьми, і всі хочуть поїсти. Ну і давайте зробимо такий метод, тобто це буде метод прямо тут, давайте void go eating. Тобто піти поїсти. Так. І ми сюди е, можемо передати зараз нашого просто воркера, так? І, і звернутися до нього, і написати, що print. Ем, давайте його ім'я візьмемо. Так, print worker, так, наш, да, робітник іде їсти. Ну і давайте ми тут напишемо go eating, worker, так і передамо, що він їсть. Запускаємо. Так, ось, в нас іде Віто іде їсти. Угу. Так, Віто іде їсти. Тобто Віто — це наш саме робітник. Ну, давайте ще зробимо, щоб директор також пішов поїсти з ним. Директор буде теж їсти. І директор... Сюди його теж передамо. Ну і давайте зробимо директор теж іде їсти. Запускаємо. Так, в нас, бачите, Віто йде їсти і Джон іде їсти. Тобто, в принципі, їдять обидва. Але ось що, якщо директор буде їсти щось одне, да, більш дорогу їжу, більш вишукану, а Віто, як робітник, який отримує лише десятку, то він йде їсти більш дешеву їжу. Тому давайте зробимо так. Віто йде їсти дешеву їжу, напишемо. Дешеву їжу. А ем, наш е, директор іде їсти дорогу їжу. Але вони разом їдять, тобто вони їдять і то, і то. Ми запускаємо, да, і бачимо, що Віто йде їсти дорогу, директор йде їсти іншу і так далі. В принципі, наша програма працює дуже добре. В нас є воркер, робітник, який е, приходить і їсть. В нас є директор, який приходить і їсть. Але бачите, є дуже багато схожого. Тут іде їсти, тут іде їсти. І давайте уявимо, що наша програма буде розростатися, в нас буде не тільки воркери директора, в нас будуть там мільйони різних там професій, і бухгалтери, прибиральник там і так далі. І нам треба їх що всіх отак через кому додавати, і для всіх використовувати, ну, майже один і той самий код, де ми кажемо його ім'я, що він іде їсти там, і так далі. Ну, тобто це було б як багато тут коду, багато тут коду, і нам це не прикольно. І тут ми маємо скористатися е, нашими принципами О О П. Це буде динамічний поліморфізм, спойлер. Але як саме ми його будемо використовувати? Ми будемо його використовувати за рахунок якраз нашого наслідування. Тобто, давайте зробимо так, що якщо всі можуть їсти, так, то, в принципі, їдять хто? Люди. Тобто, в наш person може йти поїсти. І так ми можемо зробити ось таку штуку. Тобто eat, так, name, в даному випадку це буде як this name, ну this ми можемо не писати, тому що е, нема цих параметрів тут по, з повторною назвою, тому ми можемо, в принципі, тут this теж прибрати. Е, print name, так, наше ім'я, тобто ім'я нашої персони, іде їсти. Але тут, бачите, дешеву їжу, давайте поки приберемо, давайте просто йде їсти і все, всі йдуть їсти. І нам не важливо хто. І тепер дивіться, що зараз відбувається. Можна зробити простіше. Ми зараз зробимо ось таким чином. В нас вже worker просто е, eat, так, worker пішов поїв, і директор пішов поїв. Це поки приберемо. Давайте закоментуємо поки просто. Запускаємо. В принципі, да, пішли і ті, і ті їсти, але там дорога і дешева їжа, поки в нас цієї логіки нема, ми її потім допишемо. Але давайте ще подивимось, як працює цей метод. Тобто вже менше коду, правильно? Ми не повторюємо його тут. Але, знову ж таки, ми все одно передаємо або воркера, або директора, якщо захочемо передати когось іншого, воно не пропустить. Давайте зробимо простіше. Зробимо, щоб тут не було ні воркера, ні директора, а просто в їдальню прийшла якась група людей, і вона, е, ця група поїла. Тобто всі в цій групі будуть їсти. Давайте так зробимо. Ми, наприклад, зробимо list із person, тобто список наших людей. Uh, persons. От. І всі ці персони будуть їсти. Тобто ми напишемо persons. Uh, давайте зробимо цикл for. Такий for each, да? Person, person in. І навіть не так напишемо final person in persons. І зробимо, що кожна з цих персон, так, має піти і поїсти.
Вот. І тепер дивіться, тепер в нас вже треба передати сюди масив, так, масив із людей. І ми передаємо, хто у нас іде їсти. Ну, зараз це буде worker і директор. І так ми запускаємо. І бачимо, що всі їдять їсти. Тобто тут вже не важливо, хто це буде, бо worker або директор, тут не важливо. Головне, що це людина, вона може їсти. І ось так ми і звертаємося. Ну і в принципі зараз воно працює взагалі класно. Тобто тут може бути і багато воркерів, ми можемо передавати багато людей різних. Нехай це начебто різні воркери, але ось бачите, ми записуємо. І ось вже в нас їдять їсти дуже багато людей, і нам не важливо, скільки їх буде, можемо додавати стільки, скільки захочемо. Але є ще така ситуація, що е, в чому ж тоді полягає динамічний поліморфізм? От дивіться, е, в, наш, в нас зараз хтось іде їсти дешеву їжу, хтось іде їсти дорогу їжу е, по нашій задумці, але в нас всі їдять однаково. Е, давайте зробимо так, щоб все ж таки всі їли по-різному, і ми знову ж таки тут трошки скористуємось наслідуванням, а якщо конкретніше, то перегрузкою методів. Тобто, що це означає? В нас в даному випадку е, директор в нас наслідується від персона, але директор, він має їсти не так, як person, правильно? Тому він має е, цей метод, який в нас є тут, метод eat, перезавантажити. Тобто, що означає перезавантажити? Зробити його по-своєму. Ми використовуємо таку штуку override і обираємо наш метод eat. Тобто, що це означає? Що наш директор, він хоче, щоб цей метод eat в нього був по-своєму. І ми можемо тут це видалити і написати ось таку логіку. Тобто print наш name, так, йде їсти дорогу їжу. І тепер запускаємо наш код. І що ми бачимо? Що Віто йде просто їсти, так? А директор Джон, так, іде їсти дорогу їжу. Тобто, що це означає? Що директор взяв, перезавантажив цей метод, як йому захотілося, написав override, зробив свою власну логіку, як він бачить цей метод, що директор, він теж персона, але він іде їсти дорогу їжу. Е, давайте зробимо те ж саме для нашого робітника. Е, робітник worker має теж перезавантажити метод eat, але написати, що він іде їсти дешеву їжу. І тепер при запуску цього коду Віто йде їсти дешеву їжу, Джон іде їсти дорогу їжу. І так, ми дуже класно спростили наш код і якраз використали можливість динамічного поліморфізму. Тобто в нас приходять люди, але в залежності від того, як в них реалізований метод eat, так, вони себе поводять по-різному. Тобто директор їсть дорогу їжу, робітник їсть дешеву їжу і так далі. Тобто ми сприймаємо цей код для всіх однаково, так, тобто всі їдять, але водночас їдять вони всі по-різному. Ось це приклад динамічного поліморфізму.
Ну і ви скажете, ми зараз зробили максимально класний код. Ні, не максимально, ми можемо зробити його ще простішим. Давайте подивимось на наш метод eat, так, іде їсти, і як ми його перезавантажили. Можна синю кнопочку нажати і подивитися, хто цей метод перезавантажував. От директор перезавантажив так, що йде їсти, так, те ж саме по факту слово, і дорогу їжу. І тут так само е, робітник теж зробив іде їсти, але вже дешеву їжу. Тобто перша частина там, де йде їсти, вона однакова, а вже дешеву їжу і дорогу їжу воно відрізняється. Давайте зробимо так, щоб однакові частини в нас були в базовому класі, так, в класі батькові, е, іде їсти, а вже іншу частину е, ці свої, е, ті, хто перевантажує, додавали свою. Як це зробити? Дивіться, ми можемо е, це викреслити, натиснути пробіл і запустити. І що тоді буде? Що просто дешеву їжу. Тобто ми перезавантажили те, що було тут, і замість іде їсти, ми зробили дешеву їжу. Але ми можемо зробити так, що спочатку викликаємо те, що є в баті, тобто пишемо super, крапка, eat. Тобто викликаємо метод eat нашого баті, воно виконує цей код, який знаходиться тут, іде їсти. А потім вже до нього додаємо оцю дешеву їжу. Давайте запустимо. Е, і воно робить нам ось таку штуку. Тобто бере і доставляє це далі. Але бачите, воно нам написало його на наступному рядку, тому що тут в нас використовується метод print, а метод print по замовченням переносить нас на наступний рядок. Тому замість цього методу print, щоб воно не переносило автоматично на наступний рядок, ми в нашому базовому класі використаємо метод stdout write. Тобто напишемо ось таку штуку, імпортуємо бібліотеку dart io, напишемо ось так от, замінимо це на іде їсти і запустимо заново наш код. І в нас ось stdout не робить цей перехід на новий рядок, і все працює класно. Тобто іде їсти в нас береться вже від базового класу, а ті, хто пере, перевантажують, то, то вони роблять вже іншу дію. І тепер давайте те ж саме, тільки зробимо для нашого директора. Теж першу частину візьмемо від нашого базового класу, а тут додамо вже дорогу їжу. І ще раз запустимо, і побачимо, що в нас все дуже класно працює. І ми дуже сильно оптимізували логіку, яку хотіли зробити на початку. Тож, друзі, сьогодні ми прям наглядно побачили, як принципи О О П можуть допомогти спростити код і зробити його більш розширюваним та класним.
А також більш розширити ваші знання допоможе група в Телеграмі Flutter Кодимо в кайф, де є домашні завдання до цього уроку. Також підписуйтесь на основний телеграм-канал, там, де я ділюся новинами з Flutter, всякими лайфхаками з коду, прикольними штуками і так далі. І побачимось з вами вже на наступних відео. Всім гарного дня і всім па-па.